Виявляється, багато хто досі не знає про чат-бот в Телеграмі під назвою «ЄВОРОГ». Розповідаю, що це таке та як це критично важливо саме зараз. «ЄВОРОГ» – це офіційний чат-бот в Телеграм, розроблений Міністерством цифрової трансформації України ще в березні минулого року. Його задача – збирати інформацію від цивільних людей та передавати її в ЗСУ, СБУ або в ДСНС. Отже, хочете допомогти країні? Пишіть у «ЄВОРОГ», якщо у вас є будь-яка інформація про техніку ворога чи скупчення живої сили, міни, снаряди або будь-які вибухонебезпечні предмети, колаборантів, які допомагають ворогу. Вказуйте геолокацію, за можливістю робіть фото та пишіть прізвище та ім'я у випадку з колаборантами. Не надсилайте згадану інформацію у сторонні неперевірені чати. «ЄВОРОГ» від Мінцифри – єдине джерело сповіщення. Перейти в чат-бот можна з головного екрана Дії або за пошуком в Telegram. Зверніть увагу на синю галочку верифікації бота та вашу авторизацію через Дію. Не забувайте і про власну безпеку. Фотографуйте тихо та на безпечній відстані. Після надсилання матеріалів видаліть їх зі смартфону, а також видаліть переписку з чат-ботом. Кожне ваше повідомлення наближає нас до перемоги. Разом ми сила!